Відкриті офіси – це безумовно зручно, але що робити, коли навколо занадто шумно? Представляємо вам мобільні акустичні кабінки від ТОВ «КЛЕОН». Це ваш особистий простір, ваша зона комфорту, де ви зможете зосередитися на важливих завданнях, не відволікаючись на зайві звуки. Ці кабінки легкі у переміщенні та швидкі у встановленні, ідеально підходять для будь-якого приміщення. Незалежно від того, чи працюєте ви в коворкінгу чи вдома, забудьте про шум навколишнього середовища. Завдяки продуманому дизайну ви отримуєте максимум зручності, місця для техніки та органайзери для моніторів, що підвищують вашу продуктивність. Обирайте комфорт і ефективність. Мобільні акустичні кабінки ТОВ «КЛЕОН» – це ваш шлях до успішної та комфортної роботи. Телефонуйте прямо зараз або заходьте на наш сайт.